Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Продовжуємо. Наступна тема, яка була запропонована на новолуння, а саме стосувалася таке, що нового відкривається, тому що ми подивилися, що закривається, так? А ще я дивилася взагалі загальний такий розклад стосовно новолуння. А тепер е, наступна тема, що нове у вас відкривається? Будемо дивитися на оракуль Ленорман «Золоті мрії» і тому сонастрайтесь, думайте тільки про себе, прибирайте зайві думки. І ми подивимося спочатку, як завжди, сигніфікацію, тобто в яких ви знаходитесь енергіях тут і зараз. Хто до мене прийшов? Риби, лабіринт, хрест, чоловік, дорослий чоловік, до речі. В колоді є два чоловіка: молодий, як і молода жінка, так і молодий чоловік. Ви зрозуміли. Так, ну дивіться, тут буде а, два варіанти для чоловіків. Давайте так, розділимо, знову ж таки, щоб не ображати нікого. Для чоловіків, так як карта вийшла чоловіча. А, ви зараз, чоловіки, знаходитесь у стані емоційного або фінансового перегляду. Тобто це пошук внутрішнього потоку, сенсу, духовності, глибини. Карта риби, вона про це говорить. Лабіринт, який тут вийшов у вас, є відчуття якоїсь заплутаності або що якийсь тривалий час ви ходили як по колу, не могли знайти вихід. У вас було в оточенні дуже багато, до речі, людей, які могли вам а, морочити голову. Ну, давайте так, не все ті є друзі чи подруги, чи навіть близькі люди, які можуть говорити насправді те, що потрібно вам для вашого шляху. І це може бути і в стосунках, і це може бути і в виборі роботи, духовності. Зараз, тобто ви були заплутані, от ви блукали в лабіринти свого там розуму, так? І зараз ви намагаєтесь знайти нову логіку, новий напрямок і вихід з цього стану. Хрест – це ваша кармічна точка, це завершення якихось випробувань, яке триває дуже давно. Тобто це внутрішня якась, можлива, біль, це, можлива, якась жертва, це обмеження. І це все доходить до фіналу. І ваша карта чоловік – це ви, ваш сигніфікатор. Тобто показує, що ви виходите із лабіринту, в себе справжнього, зрілого, відповідального і з новим внутрішнім стержнем. Тобто разом для вас, чоловіки, ви проходите завершення кармічного якогось циклу, пов'язане з емоційною плутаниною, яку будь-хто міг вас, або ви самі пішли не тим шляхом. Повернення в, в глиби, глибоким уроком, так би мовити. Давайте так, для чоловіків я зробила сигніфікацію, розповіла, переходимо до жінок. Якщо ви жінка, дивіться, ви зараз у стані емоційної текучості, інтуїції, глибини пошуку, якось така, знаєте, емоційність може бути підвищена. Це ще тема ресурсності, до речі, грошей. А ви в енергетичному такому потоку, тобто ви в потоці, і це тонке відчуття світу, змін, і можете хитатися емоційно. Знаєте, як пальцем в стакан у воду, і починається от, от, от щось таке у мене іде нагадування. По лабіринту теж це внутрішнє або зовнішній якийсь хаос, тобто ви можете себе відчувати заплутаною, це про Це про е, якийсь складний шлях, це про повторення одних і тих самих тригерів, це от в такому сенсі відчуття, що а, шукаєте вихід, але постійно повертаєтесь в одну і ту ж саму точку. Хрест нам вказує кармічний тиск, важливий урок е, на вашому шляху, який теж іде до завершення. Це завершення періоду страждань. Щось давно вже лежало на серці, оцей тягар, який ви тягнули, ця енергія тягнулася з вас, тому що ви постійно щось от накручували, прокручували, і це нарешті доходить до точки завершення. По карті чоловіка для вас, жінок, це тема чоловіка вашої плоскості. Ключова, це, знаєте, як або конкретний партнер, або архетип чоловічої енергії, з якою ви зараз працюєте. Це може бути доленосний чоловік, це може бути той, хто запустив ваш, в тему кармічності, тобто це може бути той, хто допоможе вийти. Тут може бути різноманітні ситуації у вашому форматі. Тобто разом це сигніфікатор опису жінки, яка проходить кармічний лабіринт, пов'язаний із чоловіком, емоційною глибиною і саме трансформацію, яку ви тут і зараз проходите. І так, у нас тема розкладу, якщо ви впізнали себе, Не слухайте ніколи нікого. Коли ви обираєте шлях, ви повинні звертатися до своєї інтуїції, ви можете послухати думку будь-якої людини, але зробити вибір самостійно. Це ваше життя, і потрібно розуміти, що ваше власне життя тільки ви берете відповідальність, ви живете в своєму власному тілі, і вам обирати, тому що ніхто замість вас не буде проживати ваше життя і саме ваш шлях проходити. Навіть самі такі близькі люди. І ще хочу сказати, менш слухайте тих, які вам розповідають, куди вам рухатись. Тому що не завжди люди намагаються вам відкрити саме добротою очі, як говорять. Ні завжди. Що вам нового відкривається? Серце гарне, якір, сходи і жінка. Дивіться, у вас прям тут вау. Це дуже надзвичайно світла, м'яка комбінація. Вона показує у вас новий цикл, який стає доступним після проходження цього кармічного хреста. А, давайте підсумуємо, що ж у вас відкривається. Це ви вийшли або ваша дама. Тобто, хто, дивлячись на кого, так? Нове кохання або нове серце у старих відносинах, якщо це актуальна тема. Емоційна стабільність і безпека. Життєвий вибір, який веде до зрілості і до наміру. Перевернулася карта ще сонця. Подивіться, у мене просто з колоди перевернулася. Жіноча енергія, яка приносить гармонію, це для чоловіків, тепло і шлях вперед. Для жінок це ваша енергія, яка веде до гармонії, щастя і світла. До речі, карта Сонце – це не завжди тільки про а, дитину, не завжди про енергію світла чи тепла, вона може і по-різному так відігратися. Це також іще і тема грошей. А сонечко – це, так би мовити, золото. Так? І сприймання сонця – це не тільки от в такому аспекті. Можливо, ви народилися в акциденти сонця, коли а, ви яскрава людина, ви людина, яка а, дуже а, тепла, дуже відкрита.
Це дуже такий теплий і м'який у вас доленосний новий цикл відкривається. Бачите, що у вас завершиться, я вже виклала, а тепер що у вас відкривається. І це супер. У вас дуже гармонійні карти вийшли. Я вам дуже вдячна за просмотр. Хай вам щастить всьому і бережіть себе, і бережіть своїх близьких. До зустрічі!